SIMGOT Shark EW100P. Це новинка від компанії SIMGOT, яка вирішила пограти в конкуренцію в супербюджетному сегменті, де вже є такі знані собі лідери, їх багато, і в кінці я зроблю невеличке порівняння з ними. А так, навушники, ось дивіться, така коробочка. Ось там намальована така собі акулка. Який сенс такої назви, я не розумію. Мабуть, вони там мали на увазі якусь супергостроту або чіткість, або швидкість. Мені це не зрозуміло. Ось у нас Hi-Res сертифікат. Тут ще з цікавого такий от графік АЧХ. Ось це дійсно, я вважаю, що така правдива АЧХ. Ось більше тут нічого такого цікавого нема. Цифри не буду казати, тому що, ну, в бюджетних навушниках це немає сенсу, вони плюс-мінус однакові і не завжди в тому ж бюджетному сегменті ці цифри відповідають дійсності, тому про них розповідати немає сенсу. Отже, самі навушники. Ось я для прикладу взяв Tin Hi-Fi T3+. І ось дивіться, герой нашого відео. Вони набагато менші, такі дуже невеличкі, акуратні, зроблені непогано, виглядають теж непогано, попрацювали над зовнішнім виглядом. Немає такого відчуття, що це щось таке дешеве. І на відміну від тих же брендів, таких як KZ, там, CCA, ось поклали отакий непоганий кабель зовнішньо. Виглядає дуже цікаво. І по своїм характеристикам він теж непоганий. По звуку, правда, не дуже. Я використовував сторонній, але сказати, що він якийсь зовсім поганий, теж не можу. І з цим кабелем теж можна навушники слухати і отримувати задоволення. Тому кабель можна хвалити, казати, що він однозначно непоганий.
От таке, ось такі амбушури, я їх не використовував. У мене тут щось типу спіралдотів з широким соплом. Ну, а так встановлені драйвери з 8-мм LCP драйверами. От все, що потрібно знати про ці навушники, це те, що тут непогані драйвери, і ці драйвери дають теж непоганий звук. Ну, от, вступ закінчено. Тепер звук, плюси і мінуси, все, що є в цих навушниках. По звуку, особливо з рідним кабелем, той графік АЧХ, що я вам показав, він співпадає практично повністю. Якщо роздивлятися його як якийсь предмет, то він схожий на якісь пісочний годинник. Отже, в нас непогані високі частоти і, ну, звісно, з урахуванням ціни. Дуже непогані високі частоти, трошки приглушені середні частоти, такі гострі низькі частоти і мають певне розширення, але не мають такого собі тяжкого підґрунтя під собою. Тож не дуже вони глибоко копають. І ось таке от собі таке широке тіло знизу, вузьке зсередини і теж широкувате зверху. Отже, десь так виходить. Що можна ще сказати про звук? Є в цих навушниках невеличкий акцент на якихось ефектах. Вже таке в нас колись було. От, підкреслюють ці навушники там усілякі перебори струн, якісь там щелчки, якісь призвуки з вокалу, там все те, що є якимись там шорохами, там іще чимось, то все це дуже підкреслюється і все це чутно на фоні музики. Деякі наушники ці ефекти маскують, а ці навпаки їх виділяють. Ось десь так. І ще, як така собі особливість, мають ці навушники підкреслення якості запису. Якщо у вас запис класний, Ті ж Hi-Res записи, ну, класно записані. В принципі, формат неважливий. То ці навушники, ці записи грають класно. Якщо запис погано записаний, то це дуже, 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 дуже підкреслюється цими навушниками. З приводу низьких частот. Як я вже сказав, по більшій часті тут середні частоти, низькі, mid-bass, скажімо так. Є невеличке розширення його в нижній регістр, але не дуже глибоко. І, в принципі, LCP діафрагми, вони підкреслюють такий собі широкий 3D-звук, малюють. І це тут теж присутньо. Це розширення, але не глибина. От, середні частоти трошки приглушені, їх тут не вистачає, трошки не вистачає тіла середніх частот. Так, щоб загалом сказати, це все виглядає непогано. Але що є, то є. Приглушені, трошки тонкуваті. Цим страждає багато навушників цього цінового сегменту. І з цим нічого не поробиш. Підкреслення цих ефектів і високі частоти теж дуже непогано. Є протяжність, є відлуння, є затухання, все непогано, якби не недоліки по середніх частотах. Якби середні частоти відігравалися краще, більш повні були, більш тілесні, то ну, загалом ці навушники були б претендентом на лідерство у бюджетному сегменті. А так вони трошечки програють тим же Usicon GY20, про який я розповідав. Там є свої недоліки, там більш злитний, більш такий масивний звук, такий міцний, потужний. Тут такого нема. Тут більш так відчувається така більш детальність. Ну, це відносне поняття, але, ну, це на відміну. Більш такий він легкий і загалом ця дуже V-образність, вона V-подібність відчувається більше. Tangzu One R.
практично те ж саме, але вони трошки більше схожі між собою. Ці навушники більш добре малюють якийсь простір, як я вже казав, можливо, навіть трошки невеличкий такий 3D-ефект мають, а One R грають більш тілесно, більш теж злитно і мають загалом таку більш дорослу подачу. Ну і з багатьма іншими вкладишами, кажу, <laughs> іншими навушниками цієї цінової категорії, плюс-мінус ці навушники можуть конкурувати. Отже, такий собі, як на першу таку собі перше придбання, ці навушники будуть дуже непогані. Якщо людині не потрібна там якась мега якість, а важливий от такий дизайн лаконічний і непоганий звук, то в принципі можна роздивитися для покупки дуже непогані навушники. Тим більш, що нові технології і нові гравці на цьому ринку дають такий собі поштовх для розвитку бюджетного звуку. І маю констатувати, що в останній час якість бюджетного звуку дуже зросла. І деякі навушники легко конкурують з більш великобюджетними. Є навіть люди, яким бюджетні навушники набагато краще подобаються, ніж якісь мегакруті, мегакоштовні. Отже, цікаво дивитися і спостерігати за розвитком цього сегменту, тому що конкуренція шалена, і з кожним роком всі гравці, всі, хто робить такі от бюджетні навушники, вам дають змогу відчути, що таке з кожним роком більш класний, більш якісний бюджетний звук. Отже, спостерігаємо, і от такі вийшли, от така проба бюджетна від SIMGOT. Дякую, на все добре.